Привіт, друзі! Давайте прогуляємося ще раз моїм осіннім садочком. Ви на моєму каналі В саду у Анжеліки. Я з Рівненщини, Західної України. Показую вам мою красу. Подивіться. Якщо вам так показати ближче. Ось так навіть не достаю. Бачите? Вперше розквіт я ніколи ще не бачила. Отакий уже він кучеряшечка, кучеряшечка. Ось так. Уже, бачите, трояндочки переквітають, але все рівно ще садочок гарненький. Але я сьогодні вам хочу показати не тільки осінній свій садочок, а ще хочу, щоб ви були уважні і подивилися, що тут, де у мене є. Ось тут як гейхерки гарненько ще тримають свою красу. Бачите, які ягідки вже на барбарисі. Ну і моя оновлена клумбочка наростає. Ой, дивіться, а тут у мене жолудь. І сонечком ось такий жолудь, жолуденко, є такий віршик. Ой, а тут ще в мене і грибочок отакий біленький, бачите? Ось такий грибочок у мене є. Ось там далі пішов мій тіньовий садочок, тому що це все ще вам показувала на палючому-палючому сонечку. А ви подивіться, яка красуня. Бачите? І це вона квітне, друзі, не перестає. Тому що в мене в цьому році, чесно, в мене шість видів будлей, і вони, ви знаєте, мене не порадували. Біла тільки спочатку заквітла, високоросла, висока. І така світло-фіолетова, і темно-бурячкова, і жовтенька, дуже мало квіту. Ну ця взагалі тут не щитати. Це, до речі, я виписувала по Фейсбуці, і це низькорослий, не карликовий. Карликовий з цієї сторони у мене біленький. От дивіться, а тут ще у мене грибочок. Бачите, такий пузатенький грибочок. Тут у мене ще ось такий великий жолудь. Він може бути шкатулочка така, він може стояти. А тут моя красуня бігла і розкидала. Бачите, що наробила? Цей, до речі, дивіться, всі грибочки, вони також є шкатулочки. Ось цей ось такий грибочок, бачите? Ось такий.
Ну, тут мій ставочок, уже все готується до зими рослинки. Готуються до зими. Сумно, звичайно, але будемо разом чекати весну. А ось тут отакий жолудь. Величенький жолудь, такий величенький. А як ще нам готуватися до зими? Що ми можемо ще зробити? Ми повинні підтримувати наших пташечок. Ось подивіться, яку годівничку я сплела. Вона оброблена спеціальним лаком і може бути на дворі. Я вже їх дуже багато переплела. І все, слава Богу, добре. Подивіться, там такий кошечок із жолудями. Дуже ось така вона гарненька. Я потримаю, покажу вам, який там низ. Бачите? І така досить-досить міцненька. Бачите, виріб досить великий. У мене вже три роки. Теж є годівничка, потім вам покажу. І вона дуже гарно служить. Пташечки прилітають, дуже гарно дивитися. І ще це і для них дуже добре, так як постійно їх чекають смаколики. Ось так, дівчатонька. Бачу, що в мене більш дівчатонька дивляться моє відео. Ось така у мене краса. Гарного усім дня і дякую, що були на моєму каналі в саду у Анжеліки. Заходьте, буду рада, що ви у мене є.